Тимчасово безробітний Андрій Оштук, економіст за освітою, вперше тримає в руках лозу. Чоловік вправними рухами нанизує прутик за прутиком, аби в кінцевому результаті сплести для себе маленький кошечок. Творчим процесом дуже захоплений. Каже, для того, аби вийшов хороший і добротний виріб, потрібні вправні пальці та терпіння. Андрій вдячний Рівненському центру професійно-технічної освіти за те, що дали можливість побачити та спробувати щось нове.
Я більш пов'язаний з якимись міськими такими типовими професіями, з робітничими я не мав справи, але мені цікаво просто познайомитися з цими професіями.
Майстер-класи із лозоплетіння, ковальства, машинної вишивки, художнього оформлення інтер'єрів Центр професійно-технічної освіти проводить часто. Таким чином, керівництво навчального закладу намагається привернути увагу безробітних та студентів до робітничих професій, які є затребуваними на ринку праці. Так, мобілізований із зони АТО Володимир Балас прийшов сюди вчитися на водія. Каже, для нього бойові дії закінчилися і потрібно адаптовуватися у мирному житті.
І потім кожен, як то кажеться, я так, от їдеш ти по знаках, а там сказали так, не так. Я під час проходження в АТО і їздив на машинах, як то кажеться, і збоку сидів, ну, як то кажеться, вчився. А тепер хочу, як то кажеться, отримати права, щоб бути вже, як то кажеться, їздити за рулем.
Крім безробітних та студентів, ознайомитися із послугами, що надають на базі Олександрійського навчального відділення центру, приїхали також міністр соціальної політики України Павло Розенко та голова Державної служби зайнятості Ярослав Кашуба. Столичні гості відвідали навчальні класи з токарства, фрезерування, слюсарства, фермерської справи, крою та шиття.
І тут якраз я результат роботи, в принципі, бачу. Тому що, да, є це такі центри там, професійно-технічної освіти, але головна проблема їх в тому, що вони створюються центри заради центру, освіта заради освіти. І мені дуже приємно, що на питання тут, а що після цього центру, мені дають конкретні відповіді, що там майже дев'яносто відсотків людей, виходячи з центру, отримує роботу.
Голова Державної служби зайнятості України Ярослав Кашуба зазначив, що незабаром варто чекати нових реформ, які значно покращать ситуацію із безробіттям та працевлаштуванням для різних категорій людей.
Я вже озвучив вам, що готуються відповідні зміни до закону України про зайнятість. Це структура, яка активно модернізує свою роботу. Ми модернізуємо. На сьогодні служба зайнятості має стати не лише виплатним фондом, де людина звертається, коли втрачає роботу і отримує фінансову підтримку від держави, як підтримку по безробіттю. Але що найважливіше, отримує дійсно отримує можливість працевлаштування, отримує можливість перенавчатися або здобути нову кваліфікацію, підтвердити свої навички, які вона на сьогодні має. Ми модернізуємося, і ви незабаром, буквально за декілька місяців, побачите.
Ситуація з безробіттям на Рівненщині потребує детального вивчення, зазначив Ярослав Кашуба. Тоді після проведеного моніторингу можна буде здійснювати ефективні кроки. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.